Екскурсія в минуле. В Кіровоградській школі номер 31 вже 15 років функціонує музей пам'яті Чорнобильської трагедії. Його колекція поповнюється щомісяця. Усі експонати мають свою історію, приносять їх ліквідатори, переселенці із зони відчуження, їхні родичі і знайомі. З нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи та річниці музею на екскурсію запросили кіровоградських чорнобильців. У школі ж музей називають унікальним. Чому, знає Олександра Ільченко.
Переселенець та ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Леонід Гришков – головний ініціатор створення музею. За 15 років його роботи в школі надав безліч експонатів. Для нього особисто найцінніша ікона, яку з собою до мертвої зони дала мати.
Вона невеличких розмірів. Я пройшов все горнило Чорнобиля з нею. Ну, так, дома вона в мене була. Ну, відірвав від душі ради людей. Обратився в школу, мою ініціативу підтримали, і ми почали по крихам збирати експонати і дійшли до от такого масштабу.
З нагоди 15-ї річниці музею сюди завітали зо три десятка чорнобильців. Це переселенці і ліквідатори катастрофи. Серед них і ті, чиї особисті речі стали музейними експонатами. Наприклад, перепустки, респіратори, медикаменти та фотографії. Завітала й перший директор музею Тетяна Зайцева.
Коли наші бешкетники заходили і бачили молоду, красиву людину у інвалідному візку, і це був результат роботи в Чорнобилі, вони затихали, задумувалися і зовсім по-іншому ставилися до тієї справи, якою вони зайнялися.
Згадує, газетні публікації, портрети, документи, особисті та пам'ятні речі героїв-ліквідаторів допомагали збирати школярі. Музей називає унікальним, бо екскурсоводи тут учні. Говорять, це цікаво, але й важко.
Якою ціною це все дісталося, що люди саме зробили, заради чого вони туди йшли? Коли ми зустрічаємося з ліквідаторами, ми чуємо дуже цікаві історії, трагічні історії, романтичні історії, історії дійсно із життя людей. Це не те, що покажуть там десь в кіно, а це те, що реально відчувала наша країна.
Завдяки постійному спілкуванню з ліквідаторами, переселенцями та вдовами учні знають історію кожного експоната.
Моя робота, вона була б абсолютно безрезультатною, якби не учні нашої школи, які є екскурсоводами і які фактично працюють в цьому музеї ще довше, ніж я, вже близько 5 років, тобто ще будучи такими юними дітьми, вже зараз досвідчені і свідомі екскурсоводи.
Чорнобильці, які завітали в школу, радіють і водночас засмучуються. Діти про їхній подвиг пам'ятають та пишаються, на відміну від держави.
Хай нам держава заплатить пенсію по закону. Ми будемо самі купляти собі лікарства, забезпечувати за ті гроші путівками і всім прочими питаннями. А не дають нам копійки зараз. І за ці копійки я должен вижити. Мені тяжело, тому що в мене більше грошей уходить на лікарство. Не державних, що мені держава дає. Держава дає 120 гривень на оздоровлення.
На рік. Хай дадуть депутатам, хай самі візьмуть. За 120 гривень хай поїдуть, прилікуються.
Наш народ самотвержено захищав світ. Ми не жаліли свого здоров'я, якого в нас вже нема. Ну, держава цього за 30 років не оцінила.
Вже за місяць пан Леонід має поповнити музей новими експонатами. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.